Назад здавай!
Так він далі, він втече. Вас відмітити. Нічого, нічого, нічого.
Що ти робиш, мужик?
Так їдете тротуаром.
Крім того, що ви лось, ви ще й свиня!
Людина подарувала нам мандаринку.
Куда ти?
Друзі, привіт всім! Ми зараз на Троєщині. Тут, як і на Позняках, водії в години пік дуже люблять об'їжджати затори тротуарами. Але сьогодні ми не дамо їм цього зробити.
Ох, я відчуваю, буде дуже гарячий випуск, тому одразу підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте ваші лайки.
І традиційно хвилинка реклами дуже корисної для автолюбителів. Якщо ви збираєтесь купувати вживане авто, будьте дуже обережні, тому що зараз на ринку коїться повний хаос.
Тому ми радимо скористатися послугами компанії Test Driver. Її спеціалісти перевірять технічний стан машини, підберуть вам потрібну марку авто і можуть навіть дізнатися історію автомобіля з США.
Тест-драйвер працює по всій Україні і намагається зробити ринок вживаних авто більш прозорими і менш ризикованими для водіїв. А ще ці хлопці давно підтримують наш проект. Всі посилання ми лишили внизу під відео. Звертайтесь. Куди? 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 Куди?
Очень тороплюсь, съезжаю, спасибо.
А в правилах написано таке?
Не, не написано.
Не, ну, так дивіться, чим ви кращі за тих людей, які їдуть?
Не воспитывайте меня, у меня сейчас встреча, я честно спешу.
Куда?
Так а в цих людей що?
Куда?
В кожного з цих людей зустріч.
Куда? Куда ти мене давиш?
Я больше не буду ехать, я вам объясняю.
Костя, да, людина давить мене. Ти що робиш, придурок? Я стою на тротуарі, ви назад здавай! Обережно, велосипедист ззаді!
За велосипеди ззаду.
Обережно! Дивись, який придурок. Дякую.
Дякуємо.
Що ви тут робите? Добрий день.
Ребятушки, бензик заканчивается, спешу сюда до науку, честное слово.
Нічого страшного, вон назад проїдете. 30 метрів, я думаю, бензин не закінчиться.
Ну окей, ребята, добре.
Ви розумієте, як ви виглядаєте в очах цих водіїв?
Не, я разумею, конечно, я понимаю, ну просто, ну реально, я так выскочил, блин, и все.
Ну да. Давайте назад.
Ну все, ребятки, больше не буду.
А просто щас в пробці йому наклеїш. Цей водій тільки що їхав по тротуару, і він це робить вже другий день підряд.
Це просто.
Ми його вже тут вчора зустрічали. Ой-ой-ой, а давайте доженемо його. Давай.
Так він далі, він втече. Диви, скотина.
Тут проїжджав білий джип.
Да, блядь, а вы его хоть гоните, блядь, оно для толкало, блядь. Вы ты разбивал людей,
Бля.
<coughs> Дякуємо. За день до зйомок я прийшов саме на це місце перевірити, чи їздять тут лосі. І я зустрів тут саме цей автомобіль. Я його впіймав біля відбійника і змусив здати назад. Наступного дня ми знову його зустрічаємо. Це просто капець. Людина регулярно їздить тротуарами тут. Ми тут ловимо порушників, які тротуарами їздять.
Правильно робите. Да.
А ви тут вранці їздите.
Я кожен день їжджу.
Так, і ви зустрічаєте їх?
Я їх торможу кожен день майже.
Нічого собі.
Серйозно?
А вони що?
Ну, хто що? Хто в лікарню їде, а хто дуже поспішає.
А я не знаю, там хамлять?
Буває.
Гарного дня! Всього найкращого вам.
Дякую, дякую за роботу.
Дякуємо. Та треба йому піти і наклеїти. Маємо вас відмітити. Нічого, нічого, нічого. Це ви сигналите собі, правильно робите. Дичина вийшла з лісу.
Водії, є дуже простий спосіб карати оцих лосів, так? Ви ж не будете так само, як ми, кожен раз виходити на тротуар, їх зупиняти. Просто не пускайте їх в смугу. Нехай постоять хвилин 10, перш ніж повернутися з тротуару на дорогу, і тоді вони задумаються, чи вартує воно того. І що, мені втікти з дороги? Клей, клей, я поговорю.
Іди в мене. Так.
Добрий день.
Добрый.
Що ви тут робите?
Тороплюсь я сильно.
А ці люди нікуди не поспішають?
И откуда я знаю, у каждого своя проблема в жизни.
Ну, так всі поспішають, їдьте на дорогу, ми тут тротуар, ви не маєте права тут знаходитись взагалі.
Но вы что в жизни делаете правила?
Не розуміє людина. Клей.
Ну, ми змушені вам.
Ну что ты сделал?
Давайте, не підходьте, не підходьте.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Не підходьте близько, не
Ну что ты сделал?
Чекайте, чекайте, чекайте.
підходьте близько, не підходьте близько.
Ты что, вообще ебанулся уже?
Не підходьте близько, не треба. Ми не хочемо конфлікту вступати з вами.
Чекайте, я розумію.
Вы в жизни все делаете по правилам?
Так.
Да.
Или есть исключения?
Ви щось нікуди не поспішаєте, я так бачу.
Повідьте тротуар.
Ну, а что мне делать теперь?
Ну, їдьте по
Молодець, що ти банда?
Давить?
дорозі.
Я опаздываю, говорю, ты же не понимаешь?
Та ви стоїте з нами спілкуєтесь, куди ви спішите?
Ні, дивіться, тротуарами їздити заборонено.
Ви вже могли вон там бути.
Переехать я вам.
Ви вже могли на дорогу давно з'їхати.
Я говорю, переехать тебя.
Мене переїхати?
Да.
Давайте переїдьте.
Главное, чтобы больше мы нигде в жизни не встречались в другое время.
От бачите, от ви зараз погрожуєте.
О, ви вже погрожуєте, да?
Я погрозу, я предупреждаю.
Ну у вас же автокрісло, дитина у вас.
Так вот поэтому, потому что мне надо быстро, поэтому я тороплюсь.
Та всім треба швидко, всім!
Ну ви...
Куди ти давиш?
Що це таке?
Назад здавайте.
Ну як таким бути?
Та блін, ну що ти робиш, мужик? Дай ще одну наклейку людей.
Я заберу фотоаппарат.
Все ви всіх все заберете, нас задавите. Може заспокоїтесь і з'їдете на дорогу?
Слухайте, може якісь 90-ті вже минули?
Відійди, відійди, відійди. Людина.
Може 90-ті якісь, може 90-ті якісь минули?
Не підходьте, будь ласка. Не підходьте, будь ласка.
Какие? 90-ті.
Не підходьте близько.
Что? Ну так а что это, что вы, ну?
Не підходьте близько. Тримайте дистанцію.
Какую дистанцию?
От таку.
Ось.
От все, не підходьте.
Приватний простір.
Видите, как охуенно вас любят.
Так вони нас підтримують.
Так, нас всі підтримують.
Да?
Да.
Давай, давай спросим.
Давай, давай.
Давайте.
Ви нас підтримуєте? Чи його підтримуєте?
Все?
Що?
Едь, проезжай, проезжай дальше, давай.
Вас запитають, що ви їхали там?
Следующего останови.
Ви соцопитування будемо робити?
Ну, интересно просто, потому что мне это было интересно.
Ви так поспішаєте сильно.
Ты ж не пускаешь меня,
Ви
Так на дорогу!
слышишь, что ты улыбаешься, слышь ты, а?
На дорогу станьте! На дорогу їдьте,
послухайте,
Ебучка, блядь.
блін. Хто?
послухайте, кого вони підтримують?
Ебучка.
Їбучка? <laughs>
Что ты что, смешной ты?
Та смішно просто, ну ви смішно виглядаєте.
Ты сделал все, чтобы мы еще в жизни с тобой встретились, блядь.
Опа, опа, опа. <laughs> Добре.
Можешь называть это угрозой, как угодно.
Добре, добре. Ну що ти робиш, мужик, блядь? Ну, що ж придурок, блядь, ну. Давай наклеєчку. Як з такими людьми бути? Він абсолютно, він навіть не розуміє, що він щось порушує. Він готовий місити, він спортсмен. Все, що йому заважає, буде
Придушено, да, прибито фізичною силою, розправою.
покаране.
Я тут, владелець тротуара.
Дивись, дивись!
От, дивись, знімай, знімай, знімай. Дивись, демонстративно, демонстративно показав.
Це він же?
Він, та хто ж, Honda Civic. Демонстративно показує, що він плював. Народ, якщо впізнаєте його обличчя, напишіть в коментарях, хто це за людина і що це за людина, щоб ви знали, від кого до нас йшла загроза. Добрий день!
Добре, добре.
Ну як так?
Ну, ми ж спішимо, на аварійки біжу.
На аварійці. <laughs>
Та тут же ніхто не ходить.
Таке може статися. І кажете, ходять, ходять, дуже багато людей. Ось велосипедист їде. От як йому? Йому треба почекати вас об'їхати. Так?
Ну що, це нормально, що людина має так вас обіжати? Давайте назад. Що ви чекаєте від нас? Щоб ми розступились чи що? Дякую. Ну, дивіться, скільки пішоходів по цьому тротуару. Щоб ви потім не писали нам в коментарях, що тут ніхто не ходить, треба розширити тут дорогу ще на одну смугу. Будь ласка.
Добрий день! Їдете тротуаром?
Да.
Порушуєте?
Ну да.
Угу. Це як, на вашу думку? Нормально, так?
Ні, ви на мене їдете зараз.
Ну, не їдьте на людину.
Ні, я не відійду.
Здайте назад, здайте назад.
Назад здавайте.
<laughs> Навіть не виходячи.
Крім того, що ви лось, ви ще й свиня. Ну що ти мене давиш задом? Ну давай, дави. Там двоє зразу.
Дві.
Давай, клей. Протри, добре.
Жінка.
Що-що?
Так ви ж показували во! А, ну, привіталися, їдете тротуаром. Так їдете тротуаром.
Да нехуй там ездить, сука. Там ходить надо, правильно, мужики?
Ну це ж для пішоходів.
Правильно, для велосипедов нахуй спалить его еще там надо. Мусоровы пускай забирают нахуй его.
Рейндж Ровер здорової людини, а то був Рейндж Ровер курця. Не будьте такими. А що ж ти так?
Все.
Так летів?
От назад здає.
Назад, назад. Гонщик, гонщик, 139 номер. А ну, стійте, стійте.
Пане гонщик, порушуєте.
Та давай, клей.
Пане гонщик. Пане гонщик, порушуєте.
А ніхто не запізнюється більше.
А вони всі що роблять? Фієста клуб.
О, красава! Дякую.
Смотрю вас на ютубе, супер, спасибо за то, что делаете.
Дякую, велетенське. Просто красень. Людина подарувала нам мандаринку, вочевидь, за важку фізичну роботу. Ну, ми реально дихаємо вихлопними газами і ще гірше набираємося негативу від лосів. Дуже приємно, дякую. Ви дивитесь нас?
А вы кто?
<laughs> Високо не клей.
Знаете, самое жаль?
Що?
Кажіть, кажіть.
Вы пытаетесь пародировать стопхам, но вы даже не предложили мне отъехать обратно, но наклеили.
Вибачте, що ми пародіруємо стопхам, вибачте, що ми вам наклеїли, вибачте, що ми ходимо по тротуару.
Так, дійсно, перед ним треба вибачити, бо він володар Ланоса. Успішний.
Ти що, здурів чи що?
Чувак! Оце сумасшедший, да?
Оце. А в нього шильда BMW, тюнінг BMW. Тобто він мріє про BMW.
Вау, я за чувака, мене серце зупинилося, господи.
Та це капець, я реально подумав, думаю, зараз людина перекинеться просто.
В дерево полетить.
Дайте эту наклеечку, переклеить надо. Ну, серьезно. Наконец-то хоть нормальная наклейка появилась.
Ви живі? Хоч.
Да. А что тут не...
Та ви з'їхали просто.
Есть наклейка еще? Ну, что надо переклеить.
Ми, ну,
Ну, я уже нарушил, поэтому надо как-то дать.
знову вам наклеїти наліпку?
Да, только надо, я хочу сюда поставить. Вон, видите, порвалась.
Ага, ви хочете гарно, так?
Ну да. Надо, чтобы красиво было.
Добре.
Я уже в оперативном, я уже у вас, поэтому мне как-то все равно. <laughs> Хоть я даже на джедаях я был на других машинах. Нарушают все. А нету ни одного человека у нас вообще, ни в Киеве, ни где-либо еще, чтобы не нарушили. Так же самое и вы. Вы где-нибудь по-любому тоже нарушаете.
То ми будемо мислити категоріями, якщо всі порушують, я буду плювати на правила.
Не, ну вы же тоже нарушаете, вот согласитесь.
Я не порушую.
Вообще, ни разу.
Я не їжджу тротуарами.
Не-не-не, потому что вы, получается, про российскую акцию делаете. Потому что это стопхам. Стопхам, не спорьте. Стопхам.
Прочитайте, прочитайте.
Ну так правильно. У вас лого другое, но вы можете оплачиваться Россией.
Ви якась дуже дивна людина, якщо чесно.
А ничего. Как раз самое оно.
Вам хочеться з такою наклейкою їздити? Ви пишаєтесь, що...
Прикольная, прикольная оригинальная наклеечка.
Прикольна оригінальна наклейка. Як ви вважаєте, в нас в країні бардак?
А вы заедете в центр?
Ну, взагалі, в країні бардак?
Ну, конечно.
Бардак. А хто винен? Влада?
Нет, еще.
А хто?
Тримайте, тримайте.
Люди?
Люди винні. А ви... Ні?
А ви людина?
Ну, типа, нет.
Ні, ви не винні, да? Тобто,
Нет, я виноват, я нарушаю ПДР.
Все зверху, давайте. Давайте, треба роз'їхатися і людину.
а як зробити так, щоб бардаку не було?
Давайте.
Чи вас влаштовує бардак?
Куди, куди? Все? От сюди?
Да, сюда, сюда, сюда.
Давайте. Отак. Отак низько, щоб вам було видно.
Та давай ж.
Та-та-та-та-та. Ні, ну людина хоче їздити, все окей. Друзі, ми тут реально вже понад 2 години. Перевиховали вже купу лосів, і я сподіваюся, свою місію ми вже виконали. Я дуже дякую всім, хто підтримує наш проект. Якщо ви хочете більше його підтримати, ось, будь ласка, номер картки для донатів. Це надихає і дійсно мотивує продовжувати.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, це теж дуже важливо для розвитку нашого проекту. І пишіть в коментарях, де ще отак масово їздять машини тротуаром, але, будь ласка, вказуйте конкретну адресу.
Не будьте лосями.